Романтична вез- вечеря, ванільне морозиво із клубнічним чи яким-то малиновим варенням.
Малиновим.
І на фоні iPhone п'ятнадцять. <laughs> Коробка, ну, а, а, а сам iPhone от во під тим.
Коробка. Да.
Во, все чесно і прозоро, то я не коробки рекламую, iPhone існує. Во, iPhone п'ятнадцять. Так що от такі от справи. А то скажуть, коробку рекламує, а айфона немає. Сам сидить з Samsung кнопочного, але коробка від iPhone п'ятнадцять. Коробка є, iPhone є, морозиво є, і все в режимі, як в Данії кажуть, режим хюгге, то є повне щастя від життя.